Сказати. Оці маленькі війнушки, оце ж війнушка, да? Звідкіля вони виникають? Звідкіля, що інша сторона завжди порушує закон. Коли всі дотримуються закону, тоді війнушки немає. Тоді є межа, от моє право, твоє право і так далі. Тобто ми, підприємці, перші, хто на собі відчули, що таке війнушка. Да? Коли тобі на горло наступають, ти навіть іноді не знаєш законодавства, але інтуїтивно розумієш, що так не може бути. Да? От я коли інтуїтивно розумію, я кажу: стоп, пішла читати. Читаю, каже, ні, не так. Знаєте, читайте або разом зі мною, або я читаю і наїжджаю на вас. Моя проблема становиться вашою в 10 разів більше. Розумієте? Тому, поки ви не навчитеся бачити, що у вас все є, в них нічого немає, ви будете задавати такі питання. А це саме головне в цьому процесі, в який ми зараз заходимо. У мене все є, у нього як громадянина є, а як посадовця, чиновника чи представника там якогось органу нічого немає.